І далі про спорт. До вісімдесятиріччя шах і мат. У Слов'янську в центрі дитячо-юнацької творчості стартував шаховий турнір обласного управління освіти, присвячений ювілею Донеччини. До нашого міста завітали тридцять двоє юних шахістів з шістьох міст Донеччини.
В семь туров, швейцарская система для такого количества самая подходящая.
А это обусловлено правилами то, что э, мальчики с девочками играют?
Это э, разрешается, девочки могут играть с мальчиками, э, хотя лучше, когда девочки играют отдельно, ну, более точно определяются победители среди девочек. Но обычно не получается, что э, количество девочек должно соответствовать, ну, больше, а их обычно меньше, чем э, и приходится играть с мальчиками.
Переможців виявлять за кілька днів. Діти отримають грамоти від облдержадміністрації. На цьому шахове життя не скінчиться. Уже в липні у Слов'янську відбудеться ювілейний двадцятий турнір «Дружба». Очікують на приїзд спортсменів з Харківської, Луганської та Дніпропетровської областей.